Вітаю вас, мої любі дітки, на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами на уроці дізнаємося більше про взаємозв'язок між природою та людиною. Проведемо дослідження і визначимо, що ми можемо зробити для охорони природи. Давайте для початку пригадаємо, що ж таке природа. Напевно, ви пам'ятаєте, що природа – це все те, що нас оточує, за винятком створеного людиною. А на які ж групи ділиться природа? Природа буває живою і неживою. Скажіть мені, будь ласка, а чи належить людина до природи? Людина – це частина природи. Вона бере від природи все необхідне для життя. Давайте розглянемо зображення і скажемо, що ж дає природа людині. Людина живе в оточенні тіл природи. Рослини дають їй продукти харчування, корм для свійських тварин, сировину для промисловості. Тварини забезпечують людину цінними продуктами харчування. Вони є зручним видом транспорту у важкодоступних місцях земної поверхні і в сільській місцевості. Хутро, шкіра та вовна деяких тварин забезпечують людину теплим одягом. Отже, людина є частиною природи. Давайте ми з вами поміркуємо, а навіщо людині вивчати природу? Людина вивчає природу для того, щоб вміти використовувати її багатства. Приглядаючись до польоту птахів, людина придумала літак. За зразками природи людина побудувала підводні човни, землерийні машини. Чим займаються діти, зображені на малюнку? Обговоріть з дорослими, як природа зміцнює наше здоров'я. Розгляньте малюнок і скажіть, як людина дбає про природу. Ми відповідальні перед природою. Життя рослин і тварин у наших з вами руках.
Що діти можуть зробити для охорони природи? Давайте прочитаємо вірш Марії Познанської. Посадимо гай. Щоб красувався рідний край в зеленому гіллі, посадим на горбочку гай сосну і дубки малі. Високі стануть дерева, підіймуться до хмар. У гаї житимуть сова, зозуля і шишкар. Тут зійдуть проліски ясні, фіалки і розмай. Розквітне ними навесні увесь зелений гай. Протопче лиска тут сліди, прискаче й зайчик сам. І люди, що прийдуть сюди, спасибі скажуть нам. Обговоріть з дорослими, який зв'язок виник між посадженим гаєм, тваринами і рослинами. Пофантазуйте, як зміниться життя навколо посадженого гаю і чому люди скажуть спасибі. А тепер давайте перейдемо до роботи в зошиті. Відкрийте першу частинку зошитів на сторінці 54-55. В першому завданні пригадайте початок нашого уроку і з'єднайте у пари, що людина запозичила в природи. Ну, наприклад, бабка дуже схожа на вертоліт. В другому завданні позначте галочкою, що потрібно, щоб посадити гай. Саджанці, лопата, лійка, кілок і мотузка, м'яч, насіння, екскаватор і вода. Подумайте, чому садити дерева легше з друзями, ніж самому? Як можна загартовуватися влітку, а як взимку? Замалюйте зеленим кружечок, як можна загартовуватися влітку, а синім, як можна загартуватися взимку. Ходити босоніж по траві або піску, купатися в річці чи морі, кататися на лижах, ковзанах, санчатах. В п'ятому завданні позначте галочкою назви предметів, які допоможуть загартуватися взимку. Санчата, велосипед, ковзани, скакалка, надувне коло, лижі, тенісні ракетки, хокейна ключка і шайба, скейт, сноуборд, скутер і снігокат.
І в останньому завданні уважно розгляньте малюнки і позначте галочкою, хто загартовується правильно. Давайте ми зараз з вами пограємо в гру «Дозволено чи заборонено». Плесніть в долоні, якщо дія дозволена. Смітити на берегах, рвати багато квітів, годувати пташок, прибирати місце відпочинку, ловити метеликів, милуватися красою природи. Я впевнена, що ви обрали правильні варіанти. І наостанок давайте ми поговоримо, що ж ви саме можете зробити для охорони природи. Запропонуйте свої власні дії і презентуйте свою роботу у вигляді малюнку. Дітки, з сьогоднішнього уроку ми з вами зрозуміли, що людина, втручаючись у природу, повинна пам'ятати, що природа залишається єдиним і незмінним джерелом усіх багатств, які потрібні людині для існування. Тому головний обов'язок кожної людини і всього суспільства в цілому – це дбайливе ставлення до природи. На все добре!